Знову страшна звістка сколихнула Коломийщину і усе Прикарпаття. Під час трагедії у Луганську загинув коломиянин Олександр Козолій, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Старший лейтенант проходив службу на збитому Іл сімдесят шість, працював борттехніком. Разом із Олександром загинули усі сорок дев'ять героїв.
Страшне лихо, що трапилося у суботу, шокувало усіх українців. Це наймасштабніша трагедія за час антитерористичної операції на Сході. Після того, як загинули майже п'ятдесят українських військових, те, що відбувається у Донецькій та Луганській областях, уже відкрито називатимуть війною. Небесна ескадрилія – так охрестили військових, які були на борту сумнозвісного Іл сімдесят шість. Уже згодом з'явилися списки загиблих військових з усієї України. Серед інших прізвище коломиянина Олександра Козолія, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. двадцять дев'ятого травня бортовому авіатехніку, старшому лейтенантові виповнилося тридцять років. Це будинок, у якому мешкав Олександр Козолій і в якому досі проживає його сім'я, батьки та молодша сестра. До слова, тато Олександра Володимир Козолій, колишній військовий. До Коломиї сім'я переїхала давно. Сусіди і досі не можуть повірити у те, що сталося. Останні роки Сашко не проживав тут, але гостював у батьків. Завжди був привітним та усміхненим, згадує сусідка Мар'яна Ящишин.
В дитинстві ми більше часу проводили разом, тому що, так як ви кажете, ми є однолітки, гуляли. Вже останніх пару років рідко коли бачились, тільки ну, як він приїжджав у відпустку сюди до батьків. Але завжди, коли приїжджав, вітався з усіма, допомагав і надалі батькам.
Навчанні сумлінний, працьовитий, здібний, багато працював над собою, багато читає літератури, додаткової, коло інтересів різноманітне, активний в позакласній роботі, всі доручення виконував сумлінно, в колективі учнів товариський, по відношенню до дорослих уважний, ввічливий і дуже поважав своїх батьків.
Директор Коломийського природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна демонструє оцінки колишнього випускника тоді ще дев'ятої школи Олександра Козолія.
Закінчив одинадцятий клас з двома е, оцінками достатнього рівня, все решта високий рівень.
У стінах цього закладу навчалися і дружина Сашка Оксана, і молодша сестра Марія. Тому педагоги не можуть говорити без сліз. Людмила Щиголь була вчителькою Олександра у молодших класах. Розповідає, про загибель свого учня дізналася із соцмереж.
Учень один з Найулюбленіших і най... Він був дуже гарною дитиною, розумний, вічливий, чуйний. Що мені в ньому найбільше подобалось, це те, що він був дуже чесним і завжди в усьому домагався правоти, відстоював завжди свою думку. Дуже багато мав товаришів, всі його в класі любили і поважали.
Пані Людмила товаришує із мамою Олександра. Каже, вона була проти, аби після школи син ішов вчитися на військового. Але Сашко таки вступив в училище. Згодом одружився і разом із дружиною переїхав до Мелітополя, де розташовувався його полк. За словами вчительки, герой України воював спочатку у Криму, згодом на Сході.
Дуже багато де він був, багато чого бачив, розказував мені минулого літа, що був в Арктиці, показував знимки на фоні літака, на фоні великих снігів і всередині літака, може, через це оце повидаляли фотографії з інтернету.
Олександр Козолій став уже п'ятим військовим із Коломийщини, який загинув на сході України. В нього залишилася дружина і півторарічна донька. Вічна пам'ять герою.